Дякуємо, що доєдналися до нас. Однак знову ж таки привід, по якому ми зараз з вами спілкуємося, знову невеселий. Отже, давайте поговоримо про наслідки обстрілу Зеленодольської громади. І розкажу також глядачам, що насправді сьогодні в Криворізькому районі, в Кривому Розі ще й вирувала негода. Про це трохи згодом. Спочатку російські обстріли. Будь ласка.
Доброго дня ще раз. На нашому напрямку фронту ситуація продовжує бути дуже напруженою, але повністю контролюється ЗСУ. Те, що ви сказали, були обстріли і у Зеленодольській громаді, і в Широківській громаді. Є руйнування частних будівель, господарських построєк, але, слава Богу, без втрат. Значно гірше на нашому напрямку ситуація в Нікопольському районі, тому що за останні 3 доби більш ніж 15 цивільних загинули як результат обстрілів з градів. Більше ніж 20 людей знаходяться у лікарнях, і серед них 5 дуже важких. Зруйновані десятки, більш ніж 50, насправді, багатоповерхових будинків, також школи, центр дитячої юнацької творчості, промислові підприємства. Дуже важка ситуація. Фактично російські окупаційні війська через річку Дніпро з окупованої частини Запорізької області займаються атомним тероризмом, б'ють з міста Енергодар під прикриттям атомної станції, розуміючи, що не можуть наші війська давати відповідь. Напрямок контролюється, але вона дуже важка. Окупаційні війська вдаються до фактичного терору мирних селищ, мирних міст, б'ючи просто по житловим кварталам.
Да, ситуація дійсно складна і дійсно в Кривому Розі, на жаль, багато зараз проблем, які спричиняють росіяни. А щодо наслідків негоди, бачили і світлини в інтернеті, і навіть відео, що додала ще негода проблем місту. Наскільки сильні проблеми пов'язані з цим? Будь ласка, розкажіть нам.
Вчора була буря, шквальний вітер, також злива, гром, гроза. Було повалено декілька десятків дерев, великих дерев, з корінням навіть виривало. Є проблеми по місті, навіть дерево стіну зруйнувало, але там, де треба, вже шифер покладено, Стелі залатана. Тобто ситуація контролюється і фактично комунальники вже убрали всі наслідки вчорашнього буревію.
Олександре, якщо можна, особисте питання. Давно вже з вами зустрічаємося в студії, ще з самого початку марафону ви завжди відповідали російською. Я вам зараз дуже хочу подякувати за те, що ви перейшли на українську. І наскільки це складно було для вас?
Давайте не піднімати зараз мовне питання, я вважаю, що воно недоречно. Знаєте, багато на півдні, на сході людей розмовляє російською мовою, але подивіться, як воює південь та схід. Ті, кого вважали там, які вони є російськомовні. Російськомовний український патріотизм не гірший і не слабкіший, ніж україномовний український патріотизм. Але нам треба переходити на українську мову. Ми проводимо лагідну, дуже лагідну і дуже ввічливу українізацію. У нас є курси онлайн, у нас є офлайн курси, які працюють у міських бібліотеках. Тобто спокійно, без нервів, ми потихеньку переходимо на українську мову. Але, ще раз підкреслюю, все дуже повинно бути ввічливо та лагідно. Якщо ви вже підняли це питання.
Що ж, дякую вам. Дякую вам за вашу роботу, в першу чергу, і за те, що дійсно своїм власним прикладом показуєте, як треба робити лагідну українізацію. Це був Oleksandr Vilkul, начальник військової адміністрації Кривого Рогу.